Такий хороший хлопець, але хороші хлопці нікому не потрібні. А потім він починає висирати якусь хрень. Бути феміністкою – це не значить виходити на пікети кожен день, кожен день там боротися, ненавидіти чоловіків. Мене неможливо любити без, і там щось іде по списочку.
If you think that I will take this, you underestimated me.
Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Іра. Якщо ви зараз відчуваєте напругу, киця, отут або отут десь буде посилання на відео з котиками. Мені котики допомагають розслабитися. Я сподіваюся, що вам також. Що ми будемо дивитися і розмовляти про тіктоки. І я насправді не пам'ятаю, що там взагалі. Папка називалася «Психологія». Як вам таке? Легше змінити хлопця, ніж змінити хлопця. Це дуже велика тема, <laughs> про яку можна говорити годинами. Я так вважаю. Навіщо починати зустрічатися з людиною з думкою, ну, оце я зміню, оце я зміню, отут трошки підрихтую. Ну, який в цьому сенс? Нас на планеті так величезно багато і стає ще більше з кожним роком, з кожним днем, я б сказала навіть. Обирайте собі партнера не для того, щоб його змінити під себе. Мені навіть формулювання не подобається коригувати під себе. Це, знаєте, є така тема, от я візьму собі школьницю або школьника і виховаю його, її під себе. Виховувати можна, не знаю, дресирувати собак. А це, ну, це просто треш. Просто треш. От знаєте, це так дивно. Я з цих тіктоків трошки випадаю, тому що я нещодавно якраз бачила тікток, де теж дівчина інша знімала, що, типу, от до неї хлопець такий, типу, от, дівчинам не подобається гарне ставлення до них. А я такий хороший хлопець, але хороші хлопці нікому не потрібні. А потім він починає висирати якусь хрень, і ти розумієш, чому його, цього хорошого хлопця, ніхто не обирає. Ну, <laughs> здається, що це якісь автозаводські настройки, Я знайшла це відео. Слухаєш чоловіка, який розказує, що він самотній, бо дівчата не люблять хороших хлопців. А через секунду розповідає мізогінний, мізогінний жарт і пред'являє тобі за волосся на руках. От що я мала на увазі з приводу автозаводських настроєк, це, знаєте, це як є протоптана така тропинка, типу, це все тому, що. І є якесь ось це от одна музикальна нота, так сказати, що це тому, що там всі чоловіки козли, або це тому, що всі жінки там якісь. Так, це буває у всіх, але просто <laughs> важливо це бачити, що є ось цей троп, по якому туди-сюди в тебе одна і та сама атмаза на всі варіанти. Ну, це, напевно, значить, що не в них проблема, так, напевно. Так виглядає дівчина, що розказує хлопцям за свої почуття, переживання, потреби і як з нею можна поводитися. Сумно, але, на жаль, часта правда. Справді дуже сумно від таких відео, коли мама все дитинство жертвувала, казала, що страждає тільки заради дітей, ти в дорослому віці в моменти щастя і успіху відчуваєш за це сором і вину. Я бачила дуже цікавий типу коміксу, що от доросла жінка у порваних колготах купляє своїй дитині нові там штучки-дрючки, нову одежу, нові чобітки, але сама вона ходить увесь час у подраному, у порваному, і потім виростає ця дитина, бачить як приклад свою матір, яка ходила увесь час у подраному, і в неї закладається ось ця тема, що собою треба пренебрігати, що собою можна це робити, і що дитина там важливіша за тебе, дитина важливіша всього. Ну, знаєте, виходить, що ти в себе не на першому місці, дитина все зчитує і робить все те саме. Не розумію, чого мені нічого не хочеться робити. Як би не було погано, потрібно відривати від дивана, виходити із зони комфорту, працювати, займатися саморозвитком, бути активним та продуктивним. Вам обов'язково потрібен час для відновлення, обов'язково треба відпочивати, тому що всі наші ресурси, вони не вічні, їх треба теж відновлювати, і відпочинок – це одна з дуже важливих частин нашої роботи.
І я про це казала в одному з відео, я вставлю, напевно, ссылочку, де, ну, воно велике, там дуже багато тем підіймається, але там теж про це є. Десь хвилині на 30-й, наче. Так я казала, що там велике відео. За що мені себе любити і чим пишатися? Я ж нічого не роблю, і в мене взагалі немає особливих талантів. Це дуже така важка тема з приводу заслуговувати любов. Є така штука, як безумовна любов. І про це ми теж розмовляли у цьому відео. А, ні, в першій частині. Там дуже велике відео. Їх два. В мене теж є ця штука. Це про мене неможливо любити без, і там щось йде по списочку. Якщо я там неуспішна, якщо я там невродлива, якщо я не відповідаю якимось стандартам, або якщо мені не приділяють увагу 24/7, ну і так далі по списку. Це величезна така діра, яку неможливо закрити чимось зовнішнім. Зазвичай люди затикаються там коханцями або коханками, їжею, якимось сверхуспіхом, знаєте, коли успішний успіх. Або, ну, насправді це може бути дуже багато речей, але, по суті, це не вирішує саме джерело цього питання. Боже, я їм вітамінку С, мені цікаво, наскільки це чутно. Треба зробити план на рік і дотримуватися, бо я не можу розчарувати своє оточення і буду притримуватися їх сподіванням! Киця! Хіба розчарувати своє оточення – це і не є заслуговування оцієї любові. Це висмоктує дофіга просто енергії, і ви не живете своїм життям. Як можна задоволеним бути своїм життям, якщо ти робиш все, що завгодно, але тільки не те, що хочеш ти? Я думаю, що цим страждають просто купезна купа людей. Задовольнити чиїсь потреби, аби мене любили, аби мене поважали, або ще щось, що насправді там любов – це базова потреба, яку повинні в дитинстві задовольнити батьки, але якщо вони цього не роблять, ця дира залишається з вами, і ви не знаєте у подальшому житті, чим її заткнути. Що ще сумно, так це те, що зазвичай батьки не можуть дати цієї любові, тому що вони не знають як, бо їм теж цієї любові не дали. Наприклад, коли проходять дуже багато тестів, знаєте, який у вас там вид кохання. Зазвичай це те, чого вам не додали у дитинстві.
Мені потрібна дівчина, яка б мені смачно готувала, прибирала, і щоб я був для неї на першому місці. Тобі не потрібна дівчина. Тобі потрібна мама. І психотерапевт. Трошки, трошки, зовсім трошки. От знаєте, я феміністка, але я не хочу робити відео про фемінізм, тому що в мене на цю тему підіймається дуже багато емоцій і прям таке відчуття безсилля. Але я просто хочу, можливо, я колись назбираю енергії і все ж таки зніму відео про фемінізм, але це не сьогодні. Просто хочу, щоб ви знали, чому я заговорила ось саме на цьому відео, тому що по факту це питання безкоштовної прислуги. І тут, окрім як питання до самих чоловіків, чому вони взагалі вважають, що ми апріорі повинні цим займатися, так це ще питання до батьків, це мам, і, може, в когось є навіть батя, які виховують саме в такому руслі своїх дітей. В плані, що... А я бачила ще один тікток. Ось.
Дивіться, як цікаво. Тобто навчити хлопчика в побуті бути незалежним, не залежати від іншої людини, від жінки, там, бабусі, мами, і ще від когось, від свого партнера, самому собі готувати і так далі. Це я вирощую раба. А коли ж так виховують дівчаток, що ти мусиш прибирати, готувати, мити туалет за всіма в родині і за котом в тому числі, то це не раб, це гарна дружина.
Це гарна дружина.
Ми в якому сторіччі живемо? Альо? Ну і щоб бути справедливою, відповім на це питання: для чого чоловікові жінка? Ну, вже точно не для того, щоб прати твої брудні трухани, дядя. Бо якщо ви одружуєтесь лише для того, щоб вас обслуговували, то ви найміть собі домогосподарку, прибиральницю і так далі. Не треба плутати і підміняти поняття турботи і експлуатації. Це різні речі. Якщо ви турбуєтесь про свою дружину, то ви не будете чекати від неї, що вона після роботи прийде о 8 годині вечора і стане ще на 2 години біля плити, потім прибере всю квартиру, а потім ще в красивому піньюарі прийде в спальню і скаже: а тепер я готова ще й тебе обслужити конкретно. Насправді це сумно. Це дуже сумно, що досі є чоловіки, які мислять отак примітивно.
Коли-небудь я все-таки зніму цей відос, але поки що я до цього морально не готова. Єдине, що я хочу, щоб дівчата, жінки Зрозуміли, що бути феміністкою – це не значить виходити на пікети кожен день, кожен день там боротися, ненавидіти чоловіків чи ще щось. Це притримуватися думки про те, що жінка – це людина. Я вас вітаю. І що жінка має право на своє тіло, право на роботу, право жити і самі вибирати, як їй жити. Мені прям хочеться продовжити, але я не хочу одночасно, знаєте. Не будемо поглиблюватись у все. Тримайся, тримайся.
Переклад токсичних фраз людською мовою. Я заради тебе всім пожертвувала, а ти? Я не змогла досягнути того, чого хотіла, але я й не можу визнати свою відповідальність, тому намагаюсь перекласти її на тебе.
Ну що, як справи? Любителі перекласти відповідальність. Насправді, у тій фразі, що от я все для тебе, а ти... Якщо немає домовленості, що от я для тебе роблю це, а ти повинен мені це, то і ви не маєте права нічого потребувати у відповідь, тому що ви самі захотіли це зробити, ви самі це зробили, вже візьміть відповідальність за свої дії і за своє життя.
Подивись на себе, як ти виглядаєш. Я не впевнена у собі, і щоб перестати відчувати вину та сором, ти повинен бути таким, як всі, щоб не давати приводу для глузувань над тобою. Ти егоїст, думаєш
Як ти виглядаєш? Та як ти посміла, посмів якось нафарбуватися, одягтися? Кошмар.
лише про себе. У дитинстві я не отримала належної уваги. Як ти можеш дозволити собі думати про себе, якщо ти маєш думати про мене?
Я ніде про це не читала, але зі свого досвіду я вивела таку штуку. Я не знаю, чи правда це чи ні, це чисто моя думка, дисклеймер, нема ніяких ні досліджень, чи, по крайній мірі, я не шукала їх. Рятувальники з часом перетворюються на тиранів. Чому? Тому що вони пригнічують свої якісь потреби, свої бажання, все кладуть для когось. А коли він, ось цей рятівник, потребує, щоб хтось подумав за нього, а не за себе, щоб для нього зробили те саме, і людина цього не робить, цей рятівник просто обіжається на мір. Ну, знаєте, типу така прям гігантська внутрішня ось ця така кувалда, яка така: я для тебе все, а ти для мене навіть цього зробити не можеш. Тебе не просили, ти сам цього захотів. Ну, знаєте, по-перше, це Моя теорія, я не... От буде смішно, якщо потім виявиться, що це насправді так. А я така, це я придумала. <laughs> Думайте про це. І з приводу егоїзму немає нічого поганого в тому, що ви хочете про себе попіклуватися. Погане є, коли ви хочете змусити когось робити, як ви хочете. Налагоджуючи стабільність ментального стану, розбирайся в своїх почуттях та травмах. Батько з маніакальним епізодом, який знову починає прориватися в моє життя. Як вам сказати, я розумію, що будь-які дії іншої людини можуть повпливати на ваш стан, на мій теж. Але якщо ви вже не залежите ні на будь-яких, знаєте, рівнях від своїх батьків, це сепарація, то як він там себе веде, як він там себе почуває, що він там намагається до вас доїбатися, чи ще щось, вас це не буде взагалі торкатися, знаєте. Але тема в тому, що ми самі дозволяємо людям впливати на наш стан. Якщо ви ще не сепаровані, якщо ви ще не сепаровані, ви в якомусь залежному стані, ну, це поле для роботи над собою. От знаєте, я зараз подумала, що це так трошки високомірно звучить, тому що легко зі сторони судити і казати, що ось це ось так, а це ось так. По факту, коли ви у цій ситуації, на емоціях це дуже важко відділити себе від цих почуттів, які там визиваються травмою чи ще чимось. Тому я вам співчуваю, мені хочеться вас обійняти, можливо, вам це не потрібно, але мені хочеться, знаєте, і просто побажати вам сил. І мені також, тому що в мене теж є деякі проблемки з цим. Ти мене любиш отаким чином, але я потребую отаким чином. І ось чому ми розійшлися. Я це відео зберегла найпершим у цю рубрику, і я дуже сильно хотіла його вставити, тому що це настільки чудова ілюстрація того, як ви просто не склалися, знаєте, пазликами. І <clears throat> таке буває, мені сумно стало. Я тільки що дивилася котиків, щоб, знаєте, розслабитися трошки. А зараз я знову загналася. Але мені дуже подобається це як приклад. І просто зараз моя тривожна частина каже мені, що треба до всього ставитися як до досвіду.
Від цього мені трошки легше.
Швидко поясню, чому особисто вам важливо нарізати дупля, що таке емоційний інтелект, емоції, як все це працює і як їх розуміти. За визначенням, емоція – це характерна яскраво виражена реакція на оточуючий світ. Забудьте про позначення негативні та позитивні, замість цього я пропоную називати їх стенічні та астенічні. Ті, які підштовхують нас до дій, і ті, які нас не підштовхують до дій. Приклад гнів чи невдоволення, якщо ми його ідентифікуємо, це непогано, ми просто розуміємо, це стенічна емоція, яка підштовхує нас до змін в оточуючій дійсності. Зі всіма цими питаннями варто розібратися як мінімум, тому що якщо ні, то вас чекає проблеми з комунікацією, проблеми в стосунках, проблеми на роботі і, що найголовніше, проблеми зі своїм уявленням про себе. А ще панічні напади, депресії і тому подібне. А як його розвивати, це вже ваша відповідальність, але
Емоційний інтелект – це така одночасно крута штука і одночасно трошки важка, бо ти ніколи не можеш бути впевненим, що інша людина відчуває так само. Мені з цього відео найбільше відгукується тема про агресію, тому що я дуже довго вважала, що я... Звісно, я не вважала це свідомо. Це було підсвідоме таке рішення, можливо, просто з вихованням таке прийшло. Те, що агресія – це погано, злитися – це погано, я погана, якщо я відчуваю ці почуття. І я в собі настільки це просто задавила, і в якийсь момент в мене просто не було сил взагалі ні на що. Взагалі в мене не було сил ні жити, ні робити щось, ні навчатися, тому що вся моя енергія йшла на те, щоб ось це подавляти. Там просто стільки емоцій. Я реально до 4-го курсу така з гордістю казала, що я взагалі не конфліктна людина. Да. Я взагалі не люблю конфлікти, знаєте. Я взагалі дуже рідко зустрічаю конфлікти. Напевно, це тому, що я така класна. Але насправді я просто збігала з цих конфліктів, навіть не усвідомлюючи. Що я хочу сказати? По-перше, це не найкращий варіант. Зі свого досвіду можу сказати, що це навіть поганий <laughs> варіант. Але зараз я реально розумію, що агресія – це внутрішній відгук, коли некомфортно, тобі щось не подобається. Це не якийсь подразник, реакція. І в цій агресії стільки енергії, її можна екологічно вивільняти, і дуже круто насправді, коли прям Цю агресію, оці емоції, ти їх підіймаєш, так? І ти вирішуєш цю проблему, щоб прибрати це зі свого життя, тому що там некомфортно, тобі щось не подобається, хтось, намагається прям, не знаю, вибісити, якось тебе задіти, ще щось. Коли ти відповідаєш, ти себе захищаєш. Ви є самі у себе, ви і є свій захисник, ви і є своя опора, своя мотивація. І просто бережіть себе, добре? Піклуйтеся про свої почуття, свої емоції. Прислуховуйтесь до себе. Мені дуже допомагає, <clears throat> особливо коли я відчуваю таку, знаєте, дуже сильну не апатію, а тривожність, коли я відчуваю, мені допомагає повернутися у зараз питання, що я відчуваю, так? І ви називаєте там три будь-які речі. Я відчуваю, що в мене затекла нога. Я відчуваю, що мій лікоть опирається на ліжко. Я відчуваю, що в мене трошки косить плечі, так? І ви повертаєтесь у своє тіло, сприймаєте знову себе, входите до себе у контакт. І потім, що я відчуваю? І останнє питання, чому я відчуваю тривогу? Через що? Що є джерелом? Давайте вже закінчувати. Я вас обіймаю. Бережіть себе. До зустрічі.
It's
Психологія. Ні, філософія, психологія. Хвилиночка на випустити кота на волю. Це не те, що я хотіла сказати. Кіт хоче назад. Кіт зрозумів, що вдома нікого нема, і вирішив, що треба камбекнутися. Це величезна... Киця, ти що там робиш? Що ти робиш? Не роби. Киця, ти що? Офігів? Зносить мені там все. Про що я казала? Шаня! Замучав трошки. Це я, яка зняла відео про те, що котики мені допомагають розслабитися, і я, яка психую, тому що він вже <laughs> декілька разів за останні 5 хвилин хоче війти-вийти. Що ще грустно? Грустно, сумно. Що сепарація? Сепаруватися. Як це сказати? Я ще коли була. <coughs> Господи.